Богдан! Вот. Допоки я йшов по дорозі, писав так смс-ками на мобільному телефону, більше нічого не було. Так що таке наше транспортне львівське. Сніг мете, страшенна мряка, на зупинці я чекаю. Величезна меру дяка, він за то не пам'ятає. Соплі вже замерзли в носі, ні маршрутки, ні трамвая, нас багато на дорозі, але він про то не знає. На машині в день морозний він приїде сам під раду, весь поважний і серйозний, за компом косинку грає. За кордон далекі страни їздять наші депутати, не хватає їм уяви, як ще гроші витрачати. І знайшли собі заняття. Незадовго до ялинки ляпнув хтось: давайте, браття, будемо бавитись в машинки. Щось придумаємо до євро, щоб в корках не стояти. Знає кожен сам, напевно, як у Лексусі чекати. Зразу всі загомоніли, що таке зробити треба, щоб львів'яни не терпіли, в тому ж є давно потреба. Взяли п'ять мільйонів гранту, але ж треба комусь робити. Не знайшли мозгів й талантів, тож придумали французів запросити. Знаєте, що вийшло з того? Винуватців не знайшлося, від великого і до малого хотіли ліпше всі, но не змоглося. Пережили транспортну систему і позаду іноземне шоу світлове. Євро ще переживем, не вмремо, тільки як квиток нас електронний не доб'є.